Юрію Васильовичу, я на оцю е, дуже тривожну справу, яка, про яку зараз говорять, говорить вся Україна і говорить уже Європа, хотів би глянути трошечки в ширшому контексті. Перше, що я хочу сказати, я висловлюю вам глибоке свої співчуття, що ви залишилися крайнім, щоб сьогодні журналістам давати пояснення тим речам, яких пояснити є або неможливо, або дуже важко. Це подякуйте принагідно своєму шефові е, у Києві, товаришу Хорошковському. А тепер конкретно по цій справі. Е, коли е, останні події, пов'язані із діяльністю Служби, Служби безпеки України, вишикувати в один ряд, ми бачимо абсолютно відверте переродження Служби безпеки у каральний орган із повадками колишнього ен ка ве де, починаючи з затримання е, німецького громадянина Ланге, е, із фондом відродження.
Пане Ярослав, у нас, будь ласка, запитання поставте, тому що у нас є регламент.
Стоп, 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 стоп. Я підвожу до запитання. Товариство, я прошу дати мені висловитися. Е, і е, сьогодні оця скандальна справа з затриманням е, Руслана Забілого е, є ну, просто е, унікальною. Я ставлю риторичне запитання усім. У сфері документів, з якими працює е, працівник Служби безпеки е, Руслан Забілий, пов'язані з діяльністю національно-визвольного руху, Українською повстанською армією, злочинами ен ка ве ес, що тут є, які секрети і таємниці там можуть бути, які загрожують державній безпеці України? Можливо, відкривати треба кримінальну справу, а я це буду ставити на Верховній Раді питання. Є указ президента Ющенка про розсекречення цього масиву документів. Чому він припинився? І коли Руслан, можливо, взяв якісь документи, які ще відповідна комісія не розкретила, не розсекретила, але вони належать до того масиву, який вже розсекречений, і говорить про злочинство колишньої влади. Чому тут не відкривається кримінальна справа за ігнорування е, указу президента? І на завершення, до вас як до громадянина. Скажіть, будь ласка, коли на Державному архіві України працює комуністка, керує комуністка е, е, Гінзбург, коли Інститутом національної пам'яті керує член Центрального комітету Компартії України товариш Солдатенко, і вони мають відновлювати національну пам'ять, як це може бути? Чи може інститут аналогічний е, у єврейській державі, е, в, єврейсь... в Ізраїлі, Яд Вашем, поставити керівником такого ж аналогічного інституту е, представника неофашистської організації? Як сьогодні Інститут національної пам'яті працює е, Очолює товариш Солдатенко, і Державний архів, тобто представники тої політичної сили, злочини котрої мають відкривати і Інститут національної пам'яті, і Служба безпеки України. Дякую. Вибачте, що затягнув трошки.
Дякую, пане Ярославе.